Тоді, з'явившись до Друпади, прославлений син Бхарадваджі сказав Паршаті: «О царю, упізнай в мені друга». Друпада сказав: «Цей твій розум недосконалий, о брахмане, і не дуже досвідчений, бо ти говориш мені нав'язливо. Я, бач, друг тобі. Адже у великих царів ніколи не буває дружби, о нерозумний, з подібними людьми, позбавленими щастя й багатства. У старіючих старіє згодом також і дружба. У мене з тобою була колись дружба, бо вона була пов'язана взаємними вигодами. У світі ніколи не спостерігалося вічної дружби, бо пристрасть усуває її, а гнів її ятрить. Не звертайся ж до старої дружби, а найди собі нову. У мене була дружба з тобою заснована на вигоді. Бідний не друг багатому, не вчений вченому, не друг і боягуз героєві. Навіщо ж бажати колишньої дружби? У кого рівне багатство, у кого рівна родина, між ними можлива дружба й шлюб, але не між ситим і голодним. Не вчений брахман не друг ученому брахманові. Воїн не колісничий, не друг колісничому воїнові. У царя не може бути союзу з нецарем. Так навіщо ж бажати колишньої дружби? Коли так сказав Друпада, величний син Бхарадваджі подумав хвильку, обурений гнівом. Поміркувавши, він, мудрий, направився в місто кращих з кауравів, яке носило ім'я Слона. Одного разу ті царевичі герої, вийшовши разом з Хастінапура, почали гратися дерев'яним м'ячем, весело бігаючи довкола нього. У той час, як вони гралися там, м'яч упав у колодязь, але вони виявилися нездатними дістати звідти м'яч. І ось, коли царевичі були зайняті цим, їх побачив Дрона, і, злегка привітно посміхнувшись, він могутній сказав: «Овва, тьху на силу кшатріїв, тьху на таке ваше мистецтво зброї. Ви, народившись в роду Бхарати, не можете дістати м'яча. Ось жмут трави, над яким мною зі зброєю зроблене заклинання. Погляньте на його силу, якої немає в іншої зброї. Я простромлю м'яч стеблом трави, потім це стебло іншим, а те наступним. Таке з'єднання стебел я використаю і витягну м'яча». Царевичі дивилися на це із широко розкритими від здивування очима. І, побачивши витягнутий м'яч, вони сказали йому: «Ми схиляємося перед тобою, о брахмане, у інших цього не побачиш. Хто ж ти? Ким ми повинні знати тебе, що ми повинні зробити для тебе?»
Дрона сказав: «Опишіть Бгішмі мене, мою зовнішність і мої здібності, і він сам, наділений великим розумом, неодмінно впізнає мене». Сказавши добре, усі вони повідомили своєму дідові Бгішмі ці слова брахмана і про його винятковий подвиг. І Бгішма, вислухавши царевичів, упізнав в ньому Дрону. І вирішивши, що саме він може бути гідним учителем для царевичів, Бгішма, кращий з носіїв зброї, сам тоді привів його і, вшанувавши почестями, запитав досвідченого брахмана про причину його приходу. І Дрона повідав йому про все. О, довговічний! Уже давно я прийшов до великого мудреця Агнівеш'ї, бажаючи одержати від нього зброю й оволодіти військовою наукою. З душею смиренною і з зачесаним по аскетичному волоссям, дотримуючись обітниці помірності, я прожив там багато років, намагаючись оволодіти військовою наукою. Разом зі мною тоді займався у вчителя, ретельно працюючи, і царевич Панчали, могутній Яджанясена. Там він був моїм другом, послужливим і приємним. Зустрівшись із ним, я із самого дитинства дуже довгий час навчався з ним разом. І він, маючи в мені друга, роблячи мені приємне й говорячи приємче, сказав мені тоді, о Бгішмо, такі слова, що множать радість. Я найулюбленіший син мого шляхетного батька, о Дроно. Коли той володар Панчалів окропить мене на царство, ти будеш володіти царством, о друже, клянуся тобі правдою. Мої володіння, багатство і добробут будуть підлеглі тобі. Коли він так сказав, я, що вже оволодів військовою наукою, відправився в мандри, бажаючи одержати багатство. Згодом я почув, що він зведений на царство. Подумавши, що я досяг своєї мети, вельми зраділий, я попрямував до свого милого друга, котрий стояв при владі, пам'ятаючи наші дружбу й ті його слова. І, з'явившись до колишнього друга Друпади, о володарю, я сказав йому: «О, тигре серед мужів, упізнай в мені друга». Але коли я наблизився і приязно доторкнувся до нього, він зі сміхом, точно знехтуваному сказав мені так: «Цей розум твій недосконалий, о брахмане, і не дуже досвідчений, бо ти говориш мені нав'язливо, ніби ти мій друг. Адже у великих царів ніколи не буває дружби, о нерозумний, з подібними людьми, позбавленими щастя й багатства. Навчений брахман не друг вченому брахманові, не воїн колісничий, не друг воїнові колісничому. Також і той, хто не цар, не друг цареві. Так навіщо ж бажати колишньої дружби?» Коли так було сказано Друпадою, я, збурений гнівом, прийшов до кауравів у Бгішмо, прагнучи знайти собі учнів, обдарованих чеснотами.
І Бхішма тоді разом із синами Панду узяв його за вчителя. Привівши всіх своїх онуків і принісши різні багатства о царю, він за встановленими правилами віддав їх Дроні за учнів. І той могутній стрілець з лука прийняв кауравів до себе в учні, і, прийнявши їх усіх, Дрона, обрадований у душі, залишившись наодинці з ними, сказав тоді їм, що сіли біля його ніг: У мене на серці є одна заповітна мрія. Обіцяйте правдиво мені о бездоганні, що вона буде виконана вами, коли ви осягнете мистецтво володіння зброєю. Почувши це, каурави поринули в мовчання, але Арджуна, приборкувачів ворогів, обіцяв тоді виконати все. І Дрона, ніжно обійнявши Арджуну і цілуючи його в голову знову і знову, заридав від радості. Могутній, він навчив тоді синів Панду володіти різними видами зброї, божественними і людськими. А інші царевичі, зібравшись разом, прийшли тоді до Дрони, кращому з двічі народжених, щоб навчатися військовому мистецтву. Прийшли й врішни, андхаки і царевичі з різних країн. Також прийшов до Дрони й Карна, приймак Радхи з касти сутів. Змагаючись із Партхою, син Сути ні в чому не поступався йому. Користуючись заступництвом Дурйодхани, він зневажав пандавів.